Яка ситуація зараз по лінії оборони? Який настрій у військових в тому числі?
Мені складно судити за всіх військових. В цілому важко. О, важко, тому що людей не вистачає, тому що їх величезна орда. Вони, я б сказав, пруть, не переймаючись за те, що вони гинуть. Ну, моя логіка була дуже проста, що колись, ну, до них вернеться, тобто колись, коли кількість певна їх загиблих перевалить там за якусь цифру, то вони почнуть собі задавати питання. Батьки, рідні, близькі, а, а за що, а що, а де, а як? Але виглядає, що це поки що ця цифра ще не дійшла, тому що, ну, ми спостерігали з крайньої ротації, коли були, там, це був напрямок Горлівки, і а, там, скажімо так, мої побратими будуть сміятись, там битва за Г Р П. А, і ось безпосередньо ми там приймали активну участь в підтримці двадцять четвертої бригади. Вони цю позицію втратили, потім її а, треба було зачистити і відбити. Задача була виконана, і, але ми там не закріпились. Тобто двадцять четверта бригада там не закріплялась, вони були на іншій позиції, але ми постійно цю позицію там моніторили, і коли а, ворог намагався зайти, ми його постійно вибивали звідси. Ну ось за тиждень сумарно кількість втрат ворога на одному участку або одному там вогне, на одній вогневій позиції складав більше ста людей. Вони по власних трупах все одно відправляли наступних, щоб вони там намагались окопатись, хоча там вже з цієї позиції нічого не залишилось. Ні будівлі, ні траншей, нічого. Але вони все одно вперед, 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 і люди йдуть. Тому, ну, в мене поки що таке враження, що нам треба ще трошки попрацювати, щоб дійти до критичної маси. Тому що в них людина а, їде вбивати хахлов, а, вона приїжджає, вона вся енергійна, хоче ж вбивати. А, ну, за півроку вона гине, але ці півроку вистачає для того, щоб той ентузіазм ще не вигас. І приїжджає нова людина десь там, я не знаю, з Томська. І вона теж хоче вбивати. І от за півроку вона теж гине, але приїжджає наступна. І поки що о, ця цифра не набула м, того критерію, який би дозволив їм всім всередині задуматись, альо, а взагалі, що, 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 що коїться, типу, скільки їх загинуло вже. Тому наша задача зараз максимально ефективно, з мінімальними втратити, втратами нести ураження а, і збільшувати ту цифру, щоб все ж таки а, цей надлом свідомості в них стався.
Ви думаєте, він станеться саме через нас, чи, можливо, внутрішні в них там якісь розуміння прокинеться, що чого ми, за що ми воюємо? За одну позицію?
Ну, в, в них розуміння прокинеться лише кількістю втрат. Ось коли збереться місто, а в цьому місті не буде родини, яка не втратила когось. От коли ось така історія, і вони, і вони прийдуть знову і будуть знову забирати з цього міста інших батьків, дітей, а вони скажуть, чекайте, так ви в нас вже забрали. А ви хочете знову? А чому? А чому не вистачило того? Ось тільки через це. Якась політична зміна всередині їх е, е, стану, я думаю, що ну, це складно назвати державою, це, це якась
Це збірна солянка, по суті.
збірна солянка, да.
Слухайте, я думаю, там уже є якесь таке, знаєте, дуже далеке селище, де там чоловіків або немає, або їх дуже мало вже залишилось. Я чомусь в цьому впевнена просто.
Я теж в цьому певний, але ж ці селища не мають доступу до інтернету, вони не мають, вони...
Ну, в цьому проблема, так.
Нам треба, щоб ці втрати дійшли до міст, хоча б середньостатистичних міст.
Угу.
І там, коли це почнеться, а там вже є інтернет, там вже є зв'язок, там вже є певна, як вони вважають, демократія щодо виборів і так далі. І тоді вони будуть починати питати питання. Звісно ж, і в самій збірній солянці є певні виплати загиблим родинам. І поки що там, коли вони безвісти пропавші, це одна історія. А коли вони мають такі, все ж таки будуть виплачувати, то це, звісно, навантаження на економіку цієї збірної солянки. І там вже є певні позиви на те, що все ж таки щось починає в них рухатись, коли там починають кричати, що ви кажете, що мій чоловік загин... пропав безвісти, але вся його рота пропала безвісти. Як може рота пропасти безвісти? Тому поступово воно рухається. Наше основне завдання – це, я скажу, втрачати мінімально людей.